Як починається твій день?
М, не з кави. <laughs> А, я думаю, що сьогодні у багатьох киян день почався з матерної лайки. <clears throat> Бо у нас опять а, вс- під ранок десь до четвертій, п'ятій у нас було до двадцяти ракет, які прилетіли на Київ. І це було геть не смішно і не цікаво. Тому сьогодні мій ранок був недобрий, але, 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 але. Всі живі, я в ефірі.
Ем, окей, а як про- взагалі проходить твій день? Чим ти займаєшся? Чим ти, ну, от живеш зараз останні, не знаю, там, ну, хоча б останній період, давай візьмемо два тижні.
Ну, слухай, по-перше, в мене ж джекпот. Я ж дружина військового, і в мене не просто а, військовий, в мене десантник-штурмовик, блядь. Ну, тобто він не, він не просто на нулі, він на мінусі. То я живу від смс до смс. Це, це джекпот.
Він в, в глибині прям, не, не, не то, що там.
<clears throat> Він на мінусі завжди, вони штурмують щось постійно. І я, я дуже нервую. Як проходить мій день, він зараз проходить ідіотично, бо в мене, як в дитини, переплутався день з ночі. А я не можу геть там часу до чотирьох, до п'яти ранку заснути, тож по ночах я пишу, я знімаю ролики, я пишу свою якусь там книгу, я почала щось таке для себе. А, не знаю, я можу навіть в три часа ночі почати готувати борщ, бо я не можу спати, я можу почати <laughs> щось робити таке руками. Ем, я намагаюся займатися спортом, але це дуже така нестабільна історія, бо просто фізично немає сил. Знаєш, коли ти починаєш ти там десять хвилин на біговій дорожці, ти розумієш, що ти, ну, то просто ти не шевелишся, ну, немає просто фізично сил немає. Тому це таке час від часу, але потім я до двох я не можу с-, пр-, засну-, проснутись, тобто як тут, тут книжка ходжу, таке бу-бу-бу. І оце по колу.
Ти розумієш?
Ну, період...
Ти розумієш, що ти зараз розповіла історію, е, фактично, на- я так вважаю, що більшості дружин, дівчат, е, військовослужбовців.
Так. Так.
І я неспроста почав так відео, тому що сьогодні я хотів би про це поговорити. А засунути себе в халепу може кожен, не це навіть може бути просто якась боргова яма в іншу країну, поїхав, взяв кредит. Це не обов'язково бути дружиною військового.
Ну, да.
А от витягнути тебе, себе з цієї ха-, себе саме, не щоб хтось це зробив, там психологи і ще якісь спеціалісти. Ні. Оце дуже важко. Я хотів би е, задати тобі питання, от е, останні два тижні, як ти себе витягуєш з цієї ситуації, і про це сьогодні поговоримо.
Юр, ну диви, ми а, з тобою знайомі багато років, багато разів а, спілкувались.
А, не дивлячись на те, що це кожен раз віртуальне знайомство, але я сподіваюся, що буде момент, коли я тебе вже обійму, а ти мене. А, але диви, я така тваринка, що я десь там разів п'ять зустрічалася з психологом, і кожного разу це закінчується тим, що психолог ридає в мене на груді. А я заспокоюю психолога. Мені це не, мені це не бридло, бо я ще й гроші за це плачу. Ну це якийсь сюр взагалі. А, <clears throat> мені це не бридло, я зрозуміла, що, а, ну, окрім мене, мене особисто ніхто не вийме. Бо, по-перше, в мене такий пласт знань про людську психіку, про те, як це працює і тому подібне, тому мені, ну, мені неможливо підсказати, як мені зробити краще. Я це і без вас знаю. А, якщо цих знань нема, то трохи легше, бо дійсно психолог може допомогти і дати якусь пораду. Я так добре розумію, що зі мною відбувається, я так добре розумію цю грань, де це ще, ну, така бавовнятко, а де це вже буде медикаментозна депресія. Я так тримаюсь за цю грань, щоб туди не скотитись, бо я розумію, як звідки виходити. І я розумію, що, а, ну, по-перше, я йому не зможу допомогти ось там, звідти я вже не допоможу. Я не дам йому ні енергію, ні надію, нічого. Мені треба що, чекати і молитись. Оце я і роблю. І з усіх сил тримаю свій дах, я його прибиваю чим можу.
Тим не менше,
Тобто я, а, я ходжу гуляти, я купую собі, і обов'язково в мене за день повинна а, відбутись якась приєминка. Обов'язково. Це може бути круасан з варенням, це може бути нова якась шняшка, це може бути... А, я обожнюю воздушні кульки, обожнюю. Я ходжу кожен день на набережну, купую собі в магазинчику, там, де квіти, воздушну кульку. Ну, чому б ні? Доросла жінка, доросла жінка може собі <laughs> дозволити.
нічого собі.
А я навіть майже ніколи не доношу її додому, бо я зустрічаю по дорозі якусь дитину, яку я дарую цю кульку. Але сам момент придбання собі воздушної кульки мене дуже радує. Я посміхаюсь. І це потрібно. Тому, дівчата, для цього не, не треба багато грошей. Оцей е, гарячий лате там, з якимось неймовірним сиропом, воздушна кулька, нова помада, е, якась дурничка, яка, ну, ти повинна посміхатись. І я скажу більше, ще один е, момент. Дуже-дуже швидко ти деградуєш фізично в якому плані? Ти перестаєш красити очі, ти перестаєш одягати красивий одяг, ти перетворюєшся на істоту в спортивному костюмі з хвостиком, з немитою головою, таку задрочку. Оцього, цього не повинно бути. Тому а, я собі не дозволяю, щоб в мене було більше одного дня, коли я не нафарбована.
От якщо я вчора там, там ходила така собі по дому, нікуди не виходила, це означає, що сьогодні я кудись йду. І прям я прасую костюм, одягаю рубашку, фарбую очі, вдягаю прикраси. Похіру, що я йду на нову пошту відправляти сертифікат. Це лише я знаю. Але я це роблю, ти розумієш, для чого я це роблю, бо ти, бо інакше ти вилітаєш просто. Тебе нема за що цеплятися.
Розкажи мені момент, коли ти е, оцю секунду, коли ти бачиш от входящу лінію, коли дзвонить твій коханий. Які це, як, е, опиши ці емоції.
А він, ну, по-перше, він не дзвонить, а пише, бо там телефонного зв'язку як такого немає.
Окей, пише.
Майже.
Нехай пише, окей.
Ну, це така історія, знаєш, я не знаю, як це описати. Ну, це, це як в тебе було прив'язаний такий рюкзак на спині, кілограм дев'яносто, от такий, що він тебе, я, ти як черепашка-черепашка, знаєш, черепашка-пашка. Ти туди падаєш завжди, бо тебе щось тягне. А, а тут воно херак і впало. І ти такий, як та кулька. Ура, літаємо, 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 пригаємо, пригаємо. А, бо це, ну, по-перше, це означає, що, ну, спочатку це паніка, бо коли приходить смс-ка, а, ну, першу, першу секунду ти сидиш і ти боїшся повернути телефона, бо це з його телефона може хтось написати щось дуже нехороше, наприклад. І коли ти вже від-,
Однозначно, це може бути будь-що надзвичайно, так.
і ти відкриваєш цю смс-ку, і коли ти розумієш, що а, це дійсно він, б, він живий, а, він не поранений, він повернувся на базу. Ну, так, це, це дуже. Ну, звичайно, це своя, от я навіть зараз я почну плакати. Ну, звичайно, це, це такі емоції, які, ну, знаєш, чесно, я, я, я би не хотіла, щоб ці емоційні качелі тривали, тривали і тривали і тривали роками. Це радість, коли ти зізнаєш, що а, твоя кохана людина жива, але, ну, нехай такого питання навіть не виникає. Ну, якось так. Бо це боль.
Ти спілкуєшся? У тебе є знайомі дівчата, які мають також е, чоловіків військовослужбовців? У вас є, можливо, якісь спілкування друг з другом?
Небагато. Мені не подобаються ці жіночі чати, бо там вісімдесят відсотків, ну, пробач, але вони куриці. Там вісімдесят відсотків оце кипиш, паніка на що все, оце, оце, оце біжим, куди біжим.
М,
Я такого не люблю. А, ну, якби так, в мене є мої подруги, е, в яких так, чоловіки на війні, ми спілкуємося, але, мабуть, це, мабуть, та тема, якою ми не штовх-, не, не, ну, знаєш, ми про це не говоримо.
Ми можемо зустрітись і налокатися просеко там в п'ятірох, і устроїти хмільний дебош. І в задачі спрашується, нащо нам була та шоста пляшка, блядь.
<laughs>
А, ну таке, ми можемо, ми можемо ти такі, ми можемо, ми недавно там варили варення, ми його наварили, я не знаю, скільки років ми будемо це їсти. А, але всі банки, які були в п'ятьох квартирах, <clears throat> зайняті варенням. Його багато. Ну, половину ми відвезли там на пункт, там, де біженцям ще роздають там гуманітарку і так далі, і так далі. Але ми зварили все взагалі, все, що можна було, бляха, зварити, ми зварили. Ну, тобто ми якось розважаємося тут собі таке по-жіночому.
Ні, ну це <laughs> почне зварити варення. Клас.
Ну, а чому ні? У нас, <clears throat> у нас дівчинці одної передали п'ять ящиків з апельсинами. Ми його зварили, цей апельсиновий джем. Потім ми вияснили, що в нас ще є банки. Ми поїхали на ринок і купили ще яблука, там, що там, груші, бляха. Фіхую цю, фіхуя хуя, ми його перемолотили з сахаром. Ну, нам було, нам було весело, ми цілий, цілий день оце займалися херньою. Ну, але ж руки щось роблять, а голова не думає. Це прикольно.
Ні, ну <laughs> цікаво. <clears throat> Скажи, будь ласка, ти вважаєш, е, у тебе такий стан, який є зараз, він припиниться тільки після того, як твій коханий буде поруч з тобою, чи коли взагалі закінчиться оця вся катавасія, яка відбувається жахлива, терор і геноцид зараз?
Ти знаєш, я думаю, що частково, звичайно, він припиниться, коли коханий повернеться, але тут треба знати ще одну таку історію. А, мені здається, що мені зараз важко. Я думаю, що коли він повернеться, буде найважче. Бо я розумію стан, в якому він повернеться. Я розумію, що там з психікою. Я розумію, скільки там буде питань до себе і до оточуючих. Я розумію, скільки мені треба буде терпіння і сили, щоб він знов адаптувався просто в соціумі. Щоб він до цього нікого не прибив до закінчення цієї адаптації. Тому ем, я не думаю, що мені прям так він відкриє двері і мене попустить. Ні, навряд чи. Я думаю, що може бути ще й важче. Важче саме морально. Тобто, звичайно, щось вирівняється. Тобто, знову я буду засипати в обіймах коханої людини, він буде поруч, але будуть інші питання. Я до них готова. Я знаю, що вони будуть. Я знаю, що це буде, на... це буде дуже тяжко, бо він такий же емоційний, як і я, шпендик. А, і я знаю, що не я буду вигрібати і за себе, і за того дядю. <chuckles> Бо йому треба буде на комусь зриватись, і оце буде важко. Це я теж знаю.
Ну, а чи не час зараз себе до цього підготувати? Тому що коли людина...
А як до цього можна, як до цього можна підготуватися? То, то поясни.
Ну, по-перше, фізично це вправи, спортзал, е, а повністю, от знаєш, коли кажуть, що не просто кажуть, я сам, коли йду збігати зранку пробіжка, коли йду в спортзал, у мене дурні думки йдуть від мене нафіг. Ну, це на якийсь час, це нормально.
Це нормально, так, але це, я, я тобі скажу, що так, о, можливо, да, але ну просто правда. В мене зараз зі спортом якось не дуже в'яжеться, бо в мене просто немає фізичної сили. А, м, плюс, ну, там довга історія, я зараз шукаю собі новий зал, і може це прокрастинація, бо що я його не можу знайти, може я просто не хочу. Але, ну, я думаю, що там на ближайший тиждень-два я вже цю проблему вирішу. У мене є вдома бігова дорожка, я, правда, на неї бігаю, тобто там не носки сохнуть. А, але якщо раніше я бігала там десять-п'ятнадцять кілометрів, то зараз я роблю шість і злажу з неї і кажу, бляха, все, все, не хочу, не хочу. Піду. Піду, у мене там кілометрів.
Просто оточення, воно формує все, мені здається. От уяви, що я тебе дьорнув на, на наш ефір, так? І а, фактично ти б зараз на Ютубі і не пішла, може, да? Ти б там, я не знаю, десь щось інше б займалася. А так я тебе дьорнув, ти на Ютубі, ти десь підготувалась, щось там собі подумала, так? От, тобто фактично це от, е, оточення, воно яке от у нас з тобою медійне оточення, так? Я щось пробую, знімаю, викладаю, ми тут тусуємося, так? І я думаю, що якщо спортивне оточення ще себе якимись там е, подругами, які теж займаються, які теж чекають, ну, в кого є спільні інтереси, так, мені здається, то воно би мало підготувати до цих проблем, які будуть в майбутньому. От щось от така думка.
Я так не Я так не думаю. Ну, по-перше, знаєш, а, люди дуже люблять, коли з ними діляться радістю. Люди не люблять поділяти і проблеми, сльози. Це по-перше. По-друге, я лише про себе зараз кажу. По- По-друге, я така тваринка, що я свої оці сопліві історії і свої проблеми я поділю там два, три, максимум чотири особи є, які знають, як, як, як я виглядаю, коли я плачу, коли я вою. Я не буду це демонструвати нікому. А, а оце ходити в цій улипчивій масці, знаєш, кукла-дебілка, оце. М. Повісив ходиш. А, ну, це, це довго неможливо і це важко. Тому... І я навіть, знаєш, <clears throat> я така, у мене десь після сорока вже прийшла та історія, коли, бляха, дурному не скучно самому. Я десь до тридцяти п'яти років дуже боялася, а, м, от те, що називається одиноч-, як, м, українською, одиночество.
Е,
Самотність. Самотність. А, але це, ну, якби і не самотність.
самотність, та, та.
Тобто, а, я через, через це втрапляла там в аб'юзивні стосунки, в якісь негаразди. Бо для мене залишитись самою це було щось таке, бляха, ну капець вообще. А зараз я, ну, по-перше, в мене здорові стосунки, по-друге, я так кайфую від того, що я одна. Це просто неймовірно. Мені так ніхто не потрібен, щоб вони оці бубоніли. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я, я дуже, дуже така, як кішка, я привикаю до свого дому, я обожнюю свій дім, свої там якісь там іграшки, прибамбашки, свої, свій, свій уют, свої якісь оцю атмосферу, я до цього звикаю. Мені дуже незручно, коли хтось в неї вторгається, я прям дійсно як той кот. Я починаю шипіти і... Ідіть, уходіть, ідіть, ідіть, ідіть. Мені тут без вас було вообще чудесно. А, <clears throat> тому...
Ти в А в якому ти районі проживаєш, якщо не секрет?
Не секрет на Подолі, це старий, стара частина Києва, і а, я м, обожнюю її саме тому, що вона, а, не багатоповерхова, а, тому що тут є ця історія з атмосферою, з цим духом, з тим, тобто я практично на Контрактовій площі, не, не, недалеко від Андріївського узвозу.
Ти просто мажор. Е, насправді це хороший район, я його добре знаю, теж.
Я не можу, я не можу жити в історії, коли ти там двадцять сьомий етаж. Це коли мені пояснюють, що Новопечерські Липки — це оце сто сорок сім під'їздів, вісімдесят п'ять поверхів, двадцять квартир на поверсі, що це елітна, ну, якби, елітний проблема.
Ні, це ж... Це...
Це, це, блядь, це чоловійник. Знаєш, є муравейник, є чоловійник. Оце чоловійник.
Ні, так я ніколи не розумів.
Людинник, я не знаю, що це. Я, я не можу. У мене все, що вище там сьомого етажа, це вже не існує. Ну, я... Це не моє, не, взагалі. Тому так, для мене Подол... Мій, Нью-Йорк – це не мій город, я його не відчуваю. Мені там страшно. Москва – це не мій город. Ну, я зараз про Москву не, не, в, не з точки зору, а з точки зору великого мегаполіса, да?
Зрозуміло, та, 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 та.
А мій город – це Барселона, мій город – це Вена, мій город – це Ніцца. От там мені кайфово.
Ну, чекай, ну так старий Самбір в Львівській області теж виглядає як Ніцца. Там теж невеликі будиночки, хороші. Ти була в старому Самборі?
Ні.
Не була в старому Самборі?
Ні.
От, якось з'їздим.
Я не дуже люблю мандрувати Україною, взагалі, якщо чесно. А, тому таке. А, до речі, мені не подобається Львов, це чесно. Я не знаю чому, але він мене не подобається.
Та я вже відчув, я вже зрозумів, що тобі Львів не подобається. Я тому і сказав про старий Самбір.
А,
<laughs> Оминув Львів.
е, я, я, ну, е, якби, Таке місто дуже своєрідне.
<laughs>
Воно класне, але дуже своєрідне. І ми, як, мабуть, кішка, ми друга, друг, друга трохи не зрозуміли. Але я була там сто тисяч п'ятсот разів, в мене там навіть колись був бізнес, але, ну, таке не, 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 не зложилось. Але Київ я люблю саме історичний оцей центр, і гуляти пішки. І в мене тут кожна друга лавочка, вона меморабельна, тут щось було в кожному цьому переулку. Я, я так, свій район я обожнюю. Я люблю свій двір, свій дом. Мені тут кайфово.
Ти знаєш, я не був в твоєму районі, але я теж люблю твій двір, твій район. Мені там подобається, я там гуляв в тих районах, там класно.
Да, тут класно.
А, якби тобі сказали, е, а вертаємо тобі коханого, такий сюрприз зараз, е, на, ну, просто додому, щоб ви там були разом, але єдина умова, жити маєте не в Києві. Яке ти місто України обереш? Оце така умова. Ну так просто пограємо в гру.
України? Саме України?
України. України, так. Ну, Львів ми вичер-, вичеркнули, все. <laughs>
Ти знаєш, а я не знаю, мабуть, а, мабуть, тоді буде обирати він.
Ні. Ми будемо, т-, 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 тебе питають, його спитають.
Ні, я буду обирати. Тоді Одеса. Одеса.
Одеса, так?
Так.
Цікаво, цікаво. Ну, там є море, там
Все, достатньо, там є море, все, точно.
крапка.
<laughs> Там є море, що тобі ще треба?
Згіден. У Львові.
Ну, якщо, якщо би обирати з тієї України, то я, може бути, може би обрала а, щось в Криму. Я би, може, щось таке маленьке, типу Феодосії, знаєш, от таке, щоб це був маленький будинок а, біля моря, щоб я там садила свої гортензії, а, в мене там плескалось море, я буду сушити якусь тараньку, бляха, і буде все чудово і прекрасно. Я б собі таке маленьке місце обрала, і я сподіваюся, що такий шанс ще буде.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, ти, е, якось твій настрій, який у тебе є зараз, такий він трішки на грані між, е, ем,
<laughs> Буйним помішательством і тихим помішательством.
ну, щось типу того, так. Він якось впливає на твою професійну діяльність, на розвиток твого готелю, ти от, е, е, його в Тіктоці п-, піариш, в Телеграмі, це...
Так. Так.
Е, я просто чому питаю, тому що коли в мене поганий настрій, ну мені, блін, ну, ну не до відео, не до фото, мені це, мене все кумар.
Ну, ти ж сам собі відповідаєш, ну ти людина, як це може не впливати? Якщо мій готель, ну знаєш, в мене за сім років було декілька історій, коли в мене намагалися віджати бізнес. І це так смішно, а, бо це як намагатись відірвати мені руку. Ну, Чері не існує без мене, я це Чері, а Чері це я. Мені погано, йому, йому погано.
Коли мені погано, в готелі майже немає гостей. Коли в мене піднесений настрій, там, бляха, двадцять два заїзди за день. Коли я така, ну, це плохо, я вмираю. І, і навіть будинок, він стає такий сірий, якийсь він холодний, він починає скрижичати, стукати дверима, йому все не подобається. Ну, це ж жива істота, це ж готель фантазії. Я, я вірю в те, що в будинків є душа. І він прямо ж кукситься такий весь. Звичайно, що впливає, звичайно, що впливає. Я не хочу, ну, якби, я звожу спілкування там з гостями до мінімума, вплоть до того, що я і послати можу, а я можу, а, бо мене все бісять. А, ну, так, але я жива людина. Що тут зробиш? Що зміниться? <laughs> Зміниться, то зміниться. Я не знаю людей, які, а, чесно скажуть, що ось я прям сто відсотків поділяю професійне і особисте, і моє особисте ніяк не впливає на моє професійне, а моє професійне ніяк не впливає на моє особисте. Ну, це якась надлюдина.
Угу.
Ну, прям надлюдина, чесно. Ну, як на мене.
Цікаво. Ти знаєш, цікаво. Я от, у нас бесіда сьогодні, як тобі вийшла бесіда?
Ну, я не, ну, бесіда мені класно, але я просто сиджу і думаю, а кому це буде цікаво слухати все, що ми тут зараз з тобою несемо.
Ти знаєш, е, я тобі відповім на це питання дуже просто. У мене ж аудиторія, ти знаєш, в Тіктоці, вона більше жіноча. І спілкуючись з жінками, вони мене от, е, на вечорниці квитки купують або просто щось пишуть в свої історії. У них депресивний в багатьох стан зв'язаний з, ну, в більшості це якщо хтось з рідних на фронті, так, це чоловік, батько, брат, це перший випадок. Другий випадок, це найбільше, що я знаю, це самонакрути. Тобто дівчата з...
А, ну, дівчинки, так, тут, тут є історія, бо ми мо-, зможемо за-, розігнатися за хвилину, бляха, до...
Ні, ну він телефон на задній сідушці, він скоренько кинув, бо він переїжджає, буквально там шини поміняв, поїхав в нього зустріч, і він не встиг ще вернутися з барсетки взяти телефон, бо він не має його в інстаграмі, ніде, йому не треба телефон, він, він просто, щоб подзвонити телефон. А вона вже накрутила себе до, да, до рівня істерики. От. Ну, от такі, такі випадки. І сьогодні я хотів це відео записати для наших, ну, фактично, для людей, у кого, у кого стан схожий з твоїм. І це не просто якась теорія, це практика, тому що ти фактично зараз очікуєш так само людину, як і вони.
Так.
Це не те, що я там буду розказувати щось в теорії. Знаєш, як це відео навчальне, типу. Ні, ну я в теорії то розумію, а на практиці це все по-іншому. І от наше з тобою відео направлене, щоб люди послухали і зрозуміли, що вони, от є люди, які теж в такому стані, але вони е, розвивають свій бізнес, так, в твоєму випадку це готель. Да, важко, да, там немає натхнення на відео, але ти кожен день знімаєш відео, ти кожен день постиш телеграм, ти кожен...
Ні, не кожен день. Я знімаю не кожен день. Я знімаю два-три рази на тиждень, по три-чотири ролики одразу. А, і в мене завжди є такий загашничок черно-, черновики. Оці, там в мене десь десяток відео збережено завжди. А, це на той випадок, коли ти стаєш і ти розумієш, що сьогодні геть нічого не буде. Але в тебе є завжди контент. А, ну, якби і так я це роблю, навіть якщо мені не хочеться.
Так, але...
Але роблю.
Але хто не в курсі, це не є легко робити. Ти, але ти це робиш, і ти продовжуєш розвиватися. Тому це відео сьогодні направлено для тих, хто падає духом, для того, щоб їм трішки його підняти.
Ну, дивіться, любі мої, падати духом. А... Давайте так, ви можете. Навіть інколи це потрібно. Інколи потрібно і поплакати, і покричати, і може навіть щось розбити. А, я, наприклад, обожнюю бити посуд. Чому б ні?
<laughs>
А, ну, просто в мене він дорогий, тому я можу під-, піти купити. А, була така історія в мене, до речі, вона була недалеко від дому, вона називалася «Шарашка». А, і таких історій в Києві було декілька, коли ти приходиш, ти купуєш, там, там були різні лоти, там двісті, триста, п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень. І ти щось крушиш. Ти б'єш посуду, там є навіть а, автомобіль. Вони ко-, кожен, а, кожну неділю ставили нове стареньке авто, і ти можеш його прям взяти біту і прям розхерачити. А, до речі, я достатньо часто це робила. А, це прикольна історія. Тобто інколи треба зламати, інколи треба випустити цю пару, інколи треба покричати, інколи треба пожаліти себе. Навіть просто по-, по-, полежати в бубліку, так сама себе обняла і лежиш, скуліш. Але у всього є початок і у всього є кінець. От видали собі одну годину, от годину. Я себе жалію, бляха, з п'яти до шести, все. І в шість нуль одну, будь люб'язна, встати з дивана, піти вмитися і нафарбувати очки. Бо якщо ти перестаєш контролювати цей процес, починається оця деградація. Кожного дня ти починаєш собі додавати трохи часу на жалості для себе. А людинка така істота, що вона дуже швидко привикає до цієї... Це ж, це ж синдром жертви, фактично. Ти починаєш жертвіти, в тебе нічого не виходить не тому, що ти лініва тупа жопа, а тому що ти там когось чекаєш, щось страдаєш, да, на самом деле все, ну, не так однозначно. <laughs> Все не так однозначно. Тому треба поділяти історію, де ти себе жалієш, давати себе на це час і можливість, це нормально, але не заліпати в цю історію, це також важливо.
Мені, знаєш, стало цікаво провести ефір, коли ще буде військовий один в кадрі. Ти, е, я, я в ролі так більш модеруючої людини, так я буде цей, ти в ролі від жінок, представник, що ви чекаєте, а е, військовий в ролі чолові, ну, чоловіка, який...
Ми такий ефір робили в жовтні, коли Андрій приїхав на мій день народження. І нас запросила Юля Кузьмук, е, і от ми вдвох, е, ну, по-перше, ми чуть не подралися в, це, в, це, в цьому, в цьому ефірі, бо ми ж такі темпераментні.
Ні, так я не можу зрозуміти, чому Юля Кузьмук мене ви, ви, випередила, блін, їй великий респект передай.
Ні. А, ну, ми там і сварилися, і мирилися, ми дві з половиною години ми з ним розмовляли і так відповідали на її питання. Не завжди, до речі, навіть, ну, як зручні, бо Юлька вміє так чвякнути. А, і що, і як, і там від самозадоволення до психологічних проблем ми по всіх історіях пройшлись. А, <clears throat> але я думаю, що ми б залюбки це повторили, бо, знаєш, це досвід, і тут історія така, що ну, мені не соромно цим ділитись, мені не соромно відкривати всі ці історії, бо а, може там сто тисяч людей почують, вони якось погикають над цим, але якщо однієї людини це допоможе не свіхнутись і витримати, то вже не зря ми це робили.
Коли Олена мене спитала, а тільки хвилин п'ять тому, а хто це буде дивитись? Я хочу сказати, що якщо це подивиться хоча б одна людина, і їй це допоможе, це сто процентів ми робили це не просто так.
Не даремно, да. Так.
Не даремно. Друзі, побачимось в інтернеті. Ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо до нових зустрічей. Па-па.
Пока.